Блядь. Десь тут дірочка була, я бачу. Ось ось сюди, блядь. Ммм, мені треба скрафтить быстро, блядь. О, ебать я накрафтив, блядь. О, ось ось сюди надо. Отработан первый день в замке. Я была поражена, видеть, что здесь служит исключительно джем. Мне строго-настрого наказал никогда не слиться госпоже и ее дочери. Прошло две недели с тех пор, как я начал работать в замке, не боясь. Горничная Адель. Оце ж ми виповняємо це ж завдання по Кої Дімітреску. Просто в мене ж остався один артефакт, який я, блядь. Що, що, їбать? Який я не міг ніде б іспользувати. І ми це вставили глазик, щоб оце сюди пройти. О, ржаві обломки. О, мамулечка. Бля, оце в неї цицяндри такі здоровецькі, я просто в ахуї. Цицяндри в неї що надо, конечно. Блядь, там воно щось було. Пістолетні патрони. Ебать, мене патронів. Ага, тут закрито. Поняв. Так, давай лучше дробовик візьму. Мені більше подобається. О, в цій часті можна даже з ящиком взаємодіяти. І що? Диверсія свету. А. Ну я так і подумав сразу, бля. Нормальна дірочка. Блять, не нравится ж. А, о, я думав, фонаря тут не буде, блядь. Изучить. Покрито засохшей кров'ю. Блять, аби я тут не висів оце. Ну, починається хуєта оця, блять, темно. Блять, йобаний рот, блять. А чо двері відкрил... відкрились? Ну тут чуть-чуть таке, ну, очело таке. Іграє так легенько. Кандидат Ірина Михайла забракована якась хуйня. Компот. Так, ба- бабуліни закаточки тут висять. Опа, а що це у нас таке? Шп- шприцель. Каструля.
Так, Ирина, здоровье пациента, Михаил, здоровье пациента, Лой, здоровье, Ингрид, нервозность, порой сильно встревожена. Ингрид. О! Ну, лока така, бля. Ну, чуть-чуть очела играє. Атмосферненько. Блядь, ну ще речей хтось, сука. А. І патронів дають, блядь. Бля, ну я ж тут закриюся і не вийду ж, сука. Блядь. Обломки металла. Отут гнида якась. Опа! Що за движуха? Поняв. А що це за скуфи, блядь? Ой, блядь. Ці хоч не вилазять, блядь. Ой, блядь, патрони закончили. Так, ну поки що цих ми уработали. А оці черепки, я так поняв, вони тільки на продажу, да? двісті шістдесят лей. Сучара ти, блядь. Самодельна бомба. Бля, ну страшно, сука. Думаєш, я боюсь? Ти вгадала, блядь. А. Пошла нахуй. Перез... Перезарядился. Якийсь тут дробовик фуфільний. Та їбать, а скільки тобі пуль всадить надо, блядь? О, ожерелье Інгрід яке. Реагент. Блядь.
Трава у дома. Так, хорошо. А що це за дірочка така? Так, ну дробовики заканчуються. Точніше, закончились патрони. Сука. Изучить. О. Намасте.
Не могу поверить, что Кассандра развела такой бардак.
Сучара, блядь. Отъебись.
Чем тебя зарезать?
Та не надо мене різать, блядь. Блядь.
Куда это ты собрался, дорогой?
Ну-ну-ну, кицюнька. Ай. Ну, хорошенька, хорошенька.
Пули мне не страшны.
А світло?
Ты человечишка!
А що делать, ебать? А, так я в неї...
Я не ведаю боли!
А що ей делать, блядь? Ну дай пройду, блядь.
Ты смеешь скалить на нас зубы!
А. Так а что делать ей, сука? Ну я сейчас сдохну просто, блядь.
Я вскрою тебе глотку и запущу внутрь червей!
Ну я не понимаю, блядь. О. Ти спотикнулась, малиха. А.
Мое тело разрушается!
Все таки я їй можу класно, да? Та ну ебать, ебашить мене.
Я тебя не прощу! Ублюдок!
О, сейчас сдохну. Ну дай пройду, блядь. Пішла отсюда, курвиська.
Я устала с тобой сражаться!
Диви, ну їй вже фул хуйово. Всё. Піди. Бля, їбать я патронів їбав на неї. Так, це мінус одна сестричка.
Ну вона типа холода боїться. Ну вона вже все. Кров дві, девственница. Не поняв. Не поняв. А що це? Що це за кров девственницы, блядь? <laughs> Я не поняв. Треба було по першому вікно. ро- Треба було по-хорошому вікно ще одне розбити. А, типа, щоб більше охват холода був. Ну, в цілому справедливо. Справедливо. Ну мені оце більше оце вино девственниці подобається. А, кров девственниці. Интересно ж. Так, подарунок. Ух ти. Дульный тормоз, блядь. Таб. Использовать деталь. Ну, окей, що воно дає? Замок несложный. Так открой. Если не сложно. О, отмычка. Підожди. Ну це таке як жорсткий намек, що мені треба відкрити. О! Древня статуенка ангела. Це перша часть до тих. До тих штучок. Порох берем. Пригодиться. Патрони вже не безконечні, на жаль. Так, більш нема нічого, да, тут? Так, по комнатам. А, ключ. Хорошо. Це ми зараз відкриємо ці двері з цієї сторони. Ок. <clears throat> Ок. Що ми имеем? Мы имеем... м, Можна до типа сходить. Ось сюди сохраниться.
Входите, входите.
Підожди.
У меня всегда есть новинки.
Може сюди щось. Кров девственницы? Не можна тут использовать.
Здрасте.
Здрасте, блядь. Мені треба... Патрони для дробовика, блядь. Ебать, п'ять штук, сука. Ебать, це один патрон, блядь? Тисяча? Та ну те нахуй. Чуєш, блядь, що тут дороговато буде, не кажеться? Я можу меч за двісті купити і вообще в хуй не дуть. Ебать! Це тут можна продавати, блядь.
Все это мы еще встретимся.
Найдите покои Димитреску. Ну, ебать. Старая бутылка вина, украшенная черной серебряной, запечатана давным-давно, блядь. Ммм, підожди, я ще одну хуйню бачив десь. Не можу вспомнити тільки де.
О. Ця хуйня, кстати, закрилась якось хуя. Странно, чого тільки. Ммм, блять, а де ж я бачив? Там тема, можна було действие сделать. На другому поверсі, мабуть. Це я отсюда прийшов, да? Нет, ніхуя. Сука, щас я згадаю, блять. Блять, ще комнаты однотипні. А, це я отсюда прийшов. О, все, двері є якісь, блядь. А, блядь, відкрити їх надо, сука. Щоб на вулицю вийти. Немає що тут відкривати. Так, карта, блядь. Справа ключ надо. Ключ от внутреннего... Ключ от внутреннего двора, блядь. Отут ось сюди. Мені треба отак сюди і в вестибюль попасти. Правильно йду? Нет. Ось сюди надо. Дальше. Прямо, прямо, прямо. Підожди, та ні, це хуйня, блядь. Я сейчас до ліфта ж просто прийду, блядь. Ну да, блядь, тут же ліфт єбаний. Ось сюди. Ну він не работає ніхуя. Нахуя мені, мені сюди кажуть іти, блядь. Бля, ну все, опять непонятно, куди йти, блядь. Може, тут щось відкрилось? Ні, тут ніхуя не відкрилось. Ладно, давай ще разочок подивимося, що тут на горі. Отут же якісь двері уйобські були. Тут нельзя це использовать, да? Тут та шкаф. Ну тут ми. Бля, ну я не хочу туди цибать. Бля, ну все, опять ніхуя.